Тонн неякісного оселедця на суму 60 тисяч гривень вилучили працівники ветеринарної міліції Київщини в Іванковському районі. Підприємець промишляв у приміщенні колишнього гастроному, яке викупив кілька років тому та огородив парканом. Там він обладнав все для копчення та соління оселедця. Збував продукт на базарах, а також в невеликих крамницях столиці і області. Наразі ветеринарна міліція призупинила роботу цеху. Вирішується питання про утилізацію вилученої продукції. По факту слідчі місцевих правоохоронних органів відкрили кримінальне провадження за ознаками злочину. Чоловікові загрожує або штраф до 50 неоподаткованих мінімумів, або виправні роботи до 2 років, чи арешт терміном до 3 місяців.
При перевірці з'ясувалося, що дане підприємство працює без будь-яких дозвільних документів на право заняття господарської діяльності. Рибопродукція, що надходить на підприємство, надходить без будь-яких дозвільних документів, ветеринарних документів та посвідчень про якість.